Якось так, сидячи вдома, я якусь там знайшов кошика, там, ну, я подивився, що воно зацікавило, що може попробую сплести кошик. Знайшов брошуру, там діда одного, така брошурка була. І взяв, розібрав той кошик, нарізав там по брошурі <laughs> цього матеріалу, щось таке страшне сплів там. Мене зацікавило, думаю, ні, треба зробити краще. Ну так потроху став цікавитись, де що. І потроху, потроху вже по книжці, по книжкам. Купив велику вже книжку. І по тій вже великій книжці я вже трохи зробив. Роки два я ще так тренувався, потім вже сам напрацьовував форми і прочі, так, матеріал, вже якось, ну, самостійно вже. В основному йде заготовка після покрову, зрізаю плантацію, проварюю, сушу, вона сохне, потім сортую. Вона може хранитись років п'ятнадцять. Да? Так що в мене такий годовий запас я роблю собі, потім я пересортовую. Оцю косичку плести годину, заплітати оцю. З кожного, ну, годину, щоб заплести. Щоб отак підняти і отак доплести, теж годину. Ну, це робить чотири години. Постійно при роботі і добре мислі в голову всяке, нічого такого. Саме цікаве мені, що подобається, що я із нічого, із нічого, от зробив повністю, сам з нічого все, зробив все. І ще саме лозу підсаджую. Ну, вільна людина. Я приїхав на ярмарку, люди гарні якісь. Людям подобалось, він, о, ну, ну, що мені гроші?